п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні в Красилівці продовжую працювати з електрикою в кімнаті першого поверху. Висверлив я всі підрозетники. Ось так вийшло. І тут ще на вікні є два внизу, один зверху. Ну, цей верхній має бути для того, щоб включати гірлянду на Новий рік, наприклад. Цих два для того, щоб можна було на вікні там телефон поставити, заряджати, ще для чогось. Тут два виключателі. Один виключатель цього світла, яке ось тут має бути лампа, і один виключатель основного світла. Ось тут п'ять. Тут теж три розетка, виключатель, і я думаю, що тут ще буде датчик температури теплої підлоги. Подивився я, що в принципі є такі датчики, які можуть навіть водяну підлогу теж управляти нею. Тут широку штрубу зробив для того, щоб закласти гофру і тут далі вивести датчик. Ну і підійде він до, відповідно, до цієї коробки. От, придбав я такий набір шаблонів. Шаблон має сімдесят другий розмір. Є шаблони на одиничку, на двойку, тройку, четверку, п'ятерку, шестерку. Ось я фактично ще четверкою і шестеркою не користувався. А ось ці всі одиничка, двойка, тройка і п'ятерка вже користувався. В принципі, досить непогано виходить. Єдине, що е, ось коронка, якою я сверлив, ось така коронка. Ну, сверлить досить легко, тому що газоблок такий пористий матеріал, але справа в тому, що коронка теж сімдесят друга, і вона має десь на міліметр більший розмір, тому ось тут вже видно, що кінчик заламався, тому що десь так торкнуло і відламало кінчик. Ну, тут, відповідно, теж. От. Треба дуже-дуже акуратно якби його проходити. Виставляв все під лазер, кріпив шурупами до стіни і тоді сверлив. Думав, якось тут пройде кабель на нижні дві розетки, але ніби як добре виходить. Тут є дирка, і він якраз сюди через цю дирку, я думаю, пройде в нижню пару розеток. От, ще не закріплював, ще треба, відповідно, подивитися, де буде вхід і Ось тут є повиламувати ось ці круглі дирочки, ну і до, доштробити так, щоб кабель якраз в цю дирку попадав. Тому що зараз штроба не настільки глибока, наскільки підрозетник. От, і в цих місцях, де, де буде заходити кабель, треба буде углубити трошки. Ну і в принципі, якби штроби і підрозетники будуть готові. Значить, ще я придбав коробку. Ось така коробка одна, друга, для того, щоб з'єднати ось тут. Мені не хватило однієї коробки, в неї має заходити скільки це? Сім кабелів. Це світло, освітлення. А виявилося, що коробки Schneider Electric мають шість входів. два і два, і з протилежних сторін один і один. Ну, тому прийшлось докупляти. Спочатку купив більшу коробку на десять входів. Ось таку. Є Next, інших не було. Але мені не сподобалося, що воно тут закручується на шурупи. Тому якби купив іншу. Ось таку, вона там кріпиться, просто отверткою відкручуєш і на цьому якби все. Ну і ось, ось вона така приблизно ця коробка. Вона має два, два, два і один вхід. Тобто якраз сім входів, якраз те, що треба. Ну а цю коробку я десь ще може використаю.